Івана Купала. Історія Різдва святого Івана Предтечі, Хрестителя Господнього. Про християнські джерела великого свята Різдва святого Івана Хрестителя розповідається у Євангелії від Луки. Решта Євангелії розповідають уже про Івана Предтечу, як про дорослу людину і про події його життя. Батьки Івана були літніми людьми, і вони уже втратили надію будь-коли народити дитину. Але сталося чудо. У благочестивій родині священника Захарія та його дружини Єлизавети народився хлопчик, якого назвали Іваном, що е, древньоєврейською мовою означає предтеча, тобто той, хто прийде перед Месією. Іван Предтеча народився за шість місяців до народження Ісуса Христа в день літнього сонцевороту, в час древнього язичського свята Купала. Це був великий день очищення водою і вогнем у час коловороту сонця з літа на зиму. На слов'янських землях відбулось суміщення двох свят нової християнської релігії та традицій і звичаїв давньої землеробської культури. Впродовж століть ці свята так переплелися, що сучасні українці називають це свято Івана Купала. Святкують його і в церквах, віддаючи шану Різдву Івана Хрестителя, і на березі річок та водойм, проходячи обрядове очищення водою та вогнем. Щоправда, останні обряди набули вже більш театралізованого вигляду, і у вік розвитку інформаційних та комунікативних засобів це вияв пошани сучасних поколінь до традицій і звичаїв своїх предків. Народження Івана Хрестителя, яке святкується з церквою сьомого липня або двадцять четвертого червня за юліанським календарем, після поширення християнства, давнє народне свято Купала в результаті християнського нашарування почало називатися, як я вже казала, святом Івана Купала. А в окремих місцевостях побутували навіть такі назви, як Іванець, а на Буковині Іван Лопушник. Але народна пам'ять зберегла купальську обрядовість та пісні, які, як і гаївки та колядки, належать до найдавніших часів, до первісних поезій та обрядів на честь життєподателя сонця. Звичайно, багато чого було втрачено за останнє століття, коли йшла відверта боротьба з національними традиціями і народними обрядами.
Отож, у ніч із шостого на сьоме липня відбувалися усі головні дійства, пов'язані з міфологічними богами Купалом та Мареною. Фактично селяни святкували поворот сонця на зиму, одночасно не забуваючи віддати йому шану. У кожній місцевості були свої обряди щодо святкування цієї події, але всюди простежуються одні і ті ж самі мотиви. Так, головними героями свята, як уже зазначалося, є Купало та Марена. Купало, за прадавніми віруваннями, це бог достатку і врожаю, а його пара Купалиця, Марена, весняна богиня вологи і дощу. Купало старанно працював упродовж усієї весни та початку літа і зігрівав землю, а Марена щедро поливала дощами і поїла росою, щоб хліба наливалися силою. Плоди набиралися соку, а городина та усяке зілля щедро буяли на радість та поживу усьому живому. Напередодні хлопці та дівчата виготовляли опудала Купала та Марени, як правило, з соломи, іноді з сіна. Іноді голови робили з глини, а вдягали у вишивані чи білі сорочки та прив'язували до тичок, щоб потім устромити на вигоні у землю. Іноді Купалом та Мареною були гілки дерева, вбрані у стрічки. Подекуди спостерігається звичай збирати дрова чи інший непотріб для розпалу на Купала. Хлопці виплітали з лози великий кошик, який тягали по селу, збираючи розпал. Але, як правило, на розпали йшли хмиз та дрова, що заготовлялися заздалегідь усією чоловічою громадою. Дівчата та жінки відповідали за приготування громадської трапези. Отож у ніч на Купала дівчата та хлопці приносили свої опудала і встромляли їх у землю. Між ними розкладали багаття, що розпалювали шляхом добування нового вогню, тобто тертям сухих полін чи вибивши вогонь із кресала. Опудало Купала обкладають солому і підпалюють, парами перестрибують через вогонь. Потім дівчата беруть Марену і йдуть до води та кидають у річку. Хлопці обливають дівчат джерельною водою і обливаються між собою. Купатися з Мареною у річці справа небезпечна, не чується, як чорний вир схопить.
У чарівність цієї ночі вірили усі. Дівчата виплітали вінки і, прикріпивши до вінків запалені свічки, пускали їх на воду. Котрий вінок пропливе і свічка не загасне, у тієї дівчини доля буде щасливою. Хлопці ж придивлялися до вінків своїх коханих і старалися виловити з річки заповітний вінок. Це вже не прикмета, а майже закон, що ця дівчина за нього вийде заміж цього ж року. Щоб вберегти у купальську ніч свої житла від нечистої сили, в деяких місцевостях ще за два дні до Купала дівчата обтикають навколо хату попід стріхи лопухом, якого й боїться лиха сила. Звідти й назва свята Іван Лопушник. Господар у стайні та на пасіці накидав полину, осиковий гілок, поклав гострим лезом догори сокиру у воротах та проводив риску крейдою. Господиня клала ніж на порозі, а на вікнах ставила осикові гілки. Ще жінки маїли свої житла чорнобилим полином, а дівчатам запихали полин за пазуху, щоб русалки не залоскотали. Обсипали обійстя, і, зокрема, хліви свяченою сіллю із маком, щоб відьми корови не вдоїли. Щоб дібратись до корови чи іншої душі, нечистій силі треба було мак визбирати, а сіль їй памороки забивала. От і до схід сонця не встигала нечиста сила до когось дістатися. Ті жінки, діти яких померли не своєю смертю, йшли на могилки і палили поминальні вогні, щоб грішним душам на тому світі було видно, а та мати, яка перша запалить поминальну свічку, врятує душу своєї дитини. Бог простить їй гріх і забере до раю. Вогонь і вода у купальському обряді відігравали очисну роль. Люди вірили, що стрибаючи через вогонь, обливаючись водою, вони очистились від усякої нечисті та різних хвороб, бо хто цього не зробить, той цілий рік хворітиме. Такі самі ритуальні дії ми спостерігали і під час зимових свят українців. Обряди спалення – це давні поховальні обряди наших пращурів. Це особливий вияв поваги і спосіб переходу у вічність, а з вічності знову повернення на землю.
Купала відпровадили у світ предків, але через рік він повернеться, а купалицю Марену утопили, тобто відправили її у її світ, світ води, щоб вона відпочивала від своїх трудів і знову через рік разом із своєю парою Купалом прийшла на землю народити до життя і трави, і ліси, і поля, і допомогла людям виростити новий урожай. Бо там, де є хліб, є і достаток. Там, на щасливій землі, живуть і співають щасливі та багаті люди. Народні прикмети та прислів'я і приказки. Велика роса на Івана буде урожай огірків. До святого Івана робить муха на пана. Хто не посіяв жита на Івана Богослова, не варт і доброго слова. На Івана Купала баба муки не мала, а на святого Петра пирогів напекла. Після Івана Купала вже не треба жупана. Купальська ніч зоряна, добрі гриби вродять, дощовий Купало на неврожай.